Друзі, всім привіт! В А Т Б найнижчі ціни на продукти. Запрошую до перегляду. Манго десять п'ятдесят. Хурма персимона дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Хурма піраміда дванадцять двадцять. Хурма перший гатунок дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Мандарини Фремонт шістдесят чотири дев'яносто п'ять. Клементин перший гатунок сімдесят сім дев'яносто п'ять. Мандарин нова шістдесят чотири дев'яносто п'ять. Лимони Майер сорок вісім дев'яносто п'ять. Лимони перший гатунок шістдесят вісім дев'яносто п'ять. Банани п'ятдесят дев'ять вісімдесят п'ять. Ананаси зі знижкою вісімдесят чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Кокоси двадцять дев'ять дев'яносто за штуку. Грейпфрут шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Помело зі знижкою сімдесят два дев'яносто п'ять. Помело червоне дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Авокадо Хаас чотирнадцять гривень за сто грам. Авокадо елітне сімдесят дев'ять дев'яносто за штуку. Авокадо Хаас вісімдесят чотири дев'яносто. Авокадо Хаас дві штуки вісімдесят чотири дев'яносто за упаковку. Ківі вісімдесят шість дев'яносто п'ять. Груша перший гатунок п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Ківі у кошику вісімдесят чотири дев'яносто. Яблука Гала по акції двадцять вісім дев'яносто п'ять. Яблука Голден тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Мандарин Сацума зі знижкою сімдесят сім дев'яносто п'ять. По акції апельсини п'ятдесят сім вісімдесят дев'ять. Гранати дев'яносто три дев'яносто п'ять. Груша другий гатунок тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Груша фасована, одна упаковка сорок сім дев'яносто.
Яблука Red Chief тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Яблука Red Prince тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Яблука Fuji тридцять шість дев'яносто п'ять за кілограм. Яблука українське двадцять сім дев'яносто п'ять. Томати теплічні дев'яносто чотири вісімдесят дев'ять. Томати коктейльні п'ятнадцять п'ятдесят. Томат черрі двісті п'ятдесят грам п'ятдесят п'ять дев'яносто. Зі знижкою часник дванадцять п'ятдесят. Капуста пекінська п'ятдесят один сімдесят п'ять. По акції капуста савойська сорок сім дев'яносто п'ять. Капуста червона качана тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Цибуля ріпчаста дванадцять дев'яносто п'ять. Буряк двадцять сорок дев'ять. Картопля фасована тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять за кілограм. Картопля двадцять вісім п'ятдесят дев'ять. Гарбуз батернат двадцять вісімдесят дев'ять. Морква двадцять дев'ять п'ятдесят дев'ять. Морква мита тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Перець солодкий червоний шістнадцять п'ятдесят. Корінь селери сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Кабачки одинадцять гривень. По акції корінь імбиру двадцять дев'яносто п'ять. Огірок дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять. Огірки теплічні чотирнадцять тридцять дев'ять. Капуста білокачана тридцять дев'ять сорок дев'ять. Яблуко сортове тридцять дев'яносто п'ять. Виноград рожевий сімнадцять тридцять.
Виноград синій вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Буряк столовий, своя лінія варений сорок дев'ять п'ятдесят. Салат з буряка триста грам п'ятдесят шість дев'яносто. Томати черрі, розумний вибір п'ятдесят вісім п'ятдесят. Салат, баклажани по-домашньому, своя лінія сорок вісім двадцять. Набір салатів, розумний вибір по-корейськи сімдесят два вісімдесят. Огірки солоні, розумний вибір дев'яносто сорок. Огірки, корнішони, розумний вибір триста п'ятдесят грам сімдесят чотири дев'яносто. Салат традиційний, своя лінія шістдесят п'ять гривень. Капуста квашена, розумний вибір сто одна шістдесят. Капуста квашена з огірками чотириста грам п'ятдесят шість сімдесят. Капуста квашена, розумний вибір пол кілограма п'ятдесят чотири вісімдесят. Капуста пелюстка, розумний вибір по-корейськи п'ятдесят вісім дев'яносто. Морква по-корейськи, розумний вибір сорок п'ятдесят. Морква по-корейськи чотириста грам п'ятдесят три п'ятдесят. Салат листовий у горшику сорок чотири дев'яносто. Гриби печериці пол кілограма вісімдесят шість дев'яносто. Салат айсберг п'ятнадцять гривень. Мікс салат, вітамінний коктейль п'ятдесят п'ять дев'яносто. Суміш салатного листя радічо сорок чотири дев'яносто. Петрушка дванадцять п'ятдесят. Мікс зелені, кріп, петрушка тридцять три дев'яносто. Кріп тридцять три дев'яносто, сімдесят грам. Цибуля зелена сто грам сорок дев'яносто.
Вітаміни пучок, кріп, петрушка, цибуля зелена сорок чотири дев'яносто. По акції суміш кокос манго, мигдаль сто грам шістдесят вісім шістдесят. Кокос сушений, джоко м'який шістдесят три п'ятдесят. Манго сушений джоко сімдесят тридцять сто грам. Фруктові чіпси, кокос, яблуко, банан, тріо шістдесят п'ятдесят. Фруктові чіпси, яблука, кокос, ананас п'ятдесят шість п'ятдесят. По акції ядра горіхів, кешю, своя лінія п'ятдесят дев'яносто. Ядра мигдалю, своя лінія тридцять сім сімдесят. Журавлина сушена сорок два п'ятдесят. Абрикоси своя лінія сушені двісті грам сто дев'яносто. Виноград сушений, кишмиш, розумний вибір дев'ятнадцять п'ятдесят. Суміш Kids Mix п'ятдесят два дев'яносто. Асорті фруктово-горіхове своя лінія тридцять сім сімдесят. Мигдаль смажений Активіта сімдесят вісім п'ятдесят. Ядра бобів арахісу смажені, розумний вибір двадцять сім сімдесят. По акції рулети з свинини своя лінія копчено варений двадцять вісім шістдесят сім. Продукт зі свинини, глобина з печі, полядвиця тридцять вісімдесят за сто грам. Филе куряче копчено варена двадцять дев'ять сімдесят п'ять. Зельц глобино п'ятдесят дев'яносто пол кілограма. Продукт сала глобина, сало угорське двадцять п'ять десять. По акції четвертина своя лінія куряча, копчена варена п'ятнадцять сорок. Тушка курки своя лінія дев'ятнадцять вісімдесят вісім за сто грам.
Шинка екстра, своя лінія тридцять один сімдесят чотири. Сало по-українськи, копчена варена, м'ясна лавка двадцять дев'ять вісімдесят шість. Грудинка особлива, своя лінія тридцять дев'ять нуль шість. Ковбаса салямі Аркадія, сирокопчена, глобина вісімдесят шість дев'яносто, сто вісімдесят грам. Сосиски сирні, м'ясна лавка, своя лінія шістдесят шість тридцять. Ковбаса Коста Брава, сиров'ялина нарізка шістдесят два п'ятдесят. Ковбаса італійська, глобина, сирокопчена нарізка сорок сім тридцять. Ковбаса салямі італійська, своя лінія тридцять вісім гривень за сто грам. Ковбаса фірмова нарізка, своя лінія двадцять дев'ять двадцять. Сардельки дома Корошків, своя лінія сімнадцять сімдесят п'ять. Сардельки сарделіні варені двадцять нуль чотири. Сардельки австрійські двадцять три двадцять дев'ять. Хамон Коста Брава нарізаний сімдесят чотири п'ятдесят. Балик дарницький, глобина нарізка сорок п'ять десять. Прошута сиров'ялина, глобина нарізка сімдесят два дев'яносто. Ковбаса пепероні, сирокопчена, своя лінія тридцять сім двадцять за сто грам. Ковбаса шинкова напівкопчена, своя лінія пол кілограма сто десять дев'яносто. Ковбаса варшавська напівкопчена, Добров тридцять дев'ять сімдесят шість. Ковбаса Венеція, нарізка Добров сорок п'ять сімдесят. Ковбаса шинка рубана, Добров полкілограма сто вісімдесят дев'яносто. Ковбаса яловича, Д С Т У варена, Добров сто сорок п'ять сорок. Ковбаса делікатесна, варена копчена, Добров сорок два тридцять шість.
Ковбаса швейцарська з сиром Ементаль Добров сорок один сімнадцять. Сардельки елітні, варені Добров двадцять вісім сімдесят. Сардельки Добров свинячі тридцять сімдесят чотири. Ковбаса Мілано п'ятдесят три вісімдесят п'ять. Балик дарницький сирокопчений шістдесят сім п'ятдесят. Зі знижкою тридцять відсотків ковбаса Добров українська варена копчена сорок один тридцять. По акції сьомга філе Норвен охолоджена чотириста п'ять грам двісті вісімдесят сім двадцять. Сьомга стейк вісімдесят сім сімдесят за сто грам. Набір для супу червоної риби Мастерфіш вісім дев'яносто. Ментай філе Норвен сто двадцять чотири сімдесят чотириста грам. По акції ікра лососєва Норвен зерниста форелі триста шістдесят один двадцять дев'яносто грам. Креветка варена ціла Норвен триста тридцять грам сто п'ятдесят чотири дев'яносто. Сьомга Норвен, філе шматочки гарячого копчення дев'яносто чотири дев'яносто. Ікра нерки Аляска Вілд Салона сто дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Рибна нарізка кіт сьомга слабосолена сімдесят вісім п'ятдесят. Форель слабосолена своя лінія, філе шматок зі шкірою сто шістдесят вісім дев'яносто. Сьомга слабосолена своя лінія, філе шматок сто вісімдесят грам сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Лосось слабосолений кіт, філе шматочки сто двадцять вісім двадцять двісті грам. Ікра трески Веладис сто грам сорок два сімдесят. Креветки варені Норвен чищені без хвоста зі знижкою дев'яносто вісім тридцять. Кальмар кіт в заливці сто вісімдесят грам п'ятдесят шість вісімдесят. Бережіть себе, миру, добра, тепла. Дякую за перегляд.